No. Ja mam super zniżki, bo ja jeżdżę Uberami. Ale ja jestem. Oh my fucking gosh!
Przepraszam. Бля, я просто в це не вірю. Реально не вірю. І прикол в тому, що, блін, по факту є тут і моя вина. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас четвер і, як завжди, подивимось, скільки ми заробимо в четвер, скільки проїдемо кілометрів і скільки часу ми на це витратимо. Хочу зразу сказати, що почав свій тиждень робочий я з середи, тобто вчора, і вчора було дуже погано, якщо чесно, взагалі я зробив сто п'ятдесят злотих і поїхав додому, тому що, ну, просто стоїш, замовлень немає, <clears throat> але подивимось, що в нас буде сьогодні, тобто в четвер. Починаю я свою зміну в пів десятої, на годиннику дев'ять тридцять три. І починаємо ми сьогоднішню зміну. І їдемо ми вже на перше замовлення до Патриції. Замовлення буде на двадцять злотих, як показував на самому початку Uber. Їхати будемо десь приблизно дев'ять кілометрів. Не став я відміняти це замовлення, ждати щось інше, тому що щось мені здається, що друге замовлення було б точно таке ж. Не було б там більшого тарифу. Зараз щось, що Uber, що Bolt. Такі тарифи, що просто, ну, так собі. Хотілося б краще, так, можна заробляти все одно, але хотілося б, як завжди, краще. Тому що завжди нам всього мало. Так що їдемо на перше замовлення і дивимося, який сьогодні буде робочий день.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
sześć zero jeden jeden.
Stick knife. Card shark. Con job. Boot cut. Skin that flick, she's such a little D J. Get that quick, my street, but not the freeway. Turn that trick to make a little leeway. Beat that nick, but not the way that we play Dogtown. Bloodbath. Ribcage. Soft.
Так, і завершуємо нашу поїздку. І, звичайно ж, звичайно ж, ніяких двадцять злотих ми не дочекаємось. А вийшло воно в нас на вісімнадцять вісімдесят. Злотий двадцять в нас ще забрав Uber. Як завжди, в принципі. Але Але, але, добре, що ми їдемо знов за наступним замовленням. Поїдемо ми на вокзал, і знову ж таки Uber показував, буде це все коштувати двадцять шість злотих. Але подивимось, скільки це вийде знову. Але мені здається, що злотих двадцять три, мабуть, десь так. Тому що, як я замітив, чим більший курс, чим більша вартість самої поїздки, тим більше Uber забирає ще податку, якоби. Так що ось такі діла. Хоча, наприклад, двадцять шість злотих так показав Uber. А я впевнений, що пасажир заплатив злотих, там, не знаю, шістдесят або п'ятдесят. Тобто більше половини забирає Uber, як не крути. Просто жесть, якщо чесно.
Winien do remont gdzieś w maju. Po co ci ile to kosztowało?
Wojskowi ocenili, że ewentualna budowa wymagałaby wbicia podpór w dno rzeki wraz z budowę dróg dojazdowych. A remont mostu ma ruszyć piątego maja. Kryzys demograficzny w Polsce pogłębia się w dwa tysiące dwudziestym trzecim urodziło się najmniej.
Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for.
Ну і, друзі, звичайно ж, хто хоче також працювати в таксі, їздити так само, як я, в чистій одежі, в теплому автомобілі, слухати музику, возити пасажирів та заробляти немалі гроші, хочу, звичайно ж, вам порадити партнера Новопартнер. Вважаю, що це найнадійніший партнер в Польщі. Партнер працює в таких містах, як Wroclaw, Варшава та Легніца. В наявності дуже багато автомобілів гібридів на газу в дуже гарному стані, всі підготовлені для роботи. Тому звертайтеся за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Завершили цю поїздку і вийшла вона в нас двадцять п'ять п'ятдесят вісім. В принципі, на сорок грош менше. І приїхали ми на ось такий чудовий вокзал у Wroclaw, залізничний. Хто не бачив, хто не знає. Та взагалі Wroclaw дуже красиве місто. Оп-оп-оп-оп. Помаранчевий, помаранчевий. Не було червоного. Хотів би ще сказати з приводу машинки своєї. Щось почало стукати спереді, з правої сторони. Ну так, на слух, то з правої сторони. Також думаю, що або шарова, або стойка стабілізатора. Знову ж таки, більш за все, мені здається, що це шарова. Саме після того, як я, коли було слизько, не пам'ятаю, коли це було, коли був такий дуже сильний туман і було холодно, і дорога просто в деяких місцях на вулицях Був просто льод такий покритий. І я в TikTok вилажував відос, як я з пасажиркою їхав, повернув наліво, а машина просто й поїхала прямо. Wszystko w porządku?
Tak, tak, wszystko dobrze.
Panie, tak? Ale ślisko.
No właśnie przez tą pogodę, nie?
Але добре, що шарова, що поки що не загудів ступічний підшипник. Тому що, ну, шарова це копійки, а от ступічний підшипник передній, він буде значно дорожче, ніж шарова або стойка стабілізатора. І ще один момент появився в мене в машині, це почав троїти двигун. А почав троїти двигун саме в такому моменті, коли машина і не холодна, і не прогріта повністю. Ось в такому в середньому режимі, коли машина ще прогрівається, буває таке, що стою на світофорі, машина глохне, потім зелене світло, я рушаю, автомобіль заводиться і виходить так, що, ну, рушає вона з троїнням, такі аж інколи удари йдуть. Ось така проблемка, але думаю, це або свічка, або катушка. Ну, більш за все, мені здається, що свічка, тому що в мене стоїть три свічки нових, і одна стоїть ще стара свічка. Тому що одна нова дуже швидко вийшла зі строю, скажімо так, тоді, коли в мене була пробита прокладка. Тобто скаплювалась там вода, постійно автомобіль троїв, і в мене нова свічка вийшла з ладу. Потім я поміняв прокладку сам і якби вирішив туди вкинути стару свічку. Не замовляти новий комплект, а просто стару свічку туди вкинути. І прикол, знаєте в чому? Що я просто забув, в який циліндр я вкинув стару свічку. Падають ось такі замовлення, але я такі не беру за десять злотих. Знову ж таки, неважливо, хоч там один кілометр, півтора кілометра поїздка. Хтось порахує, що ну це ж нормально, кілометр за десять злотих, або там півтора кілометра. Але ну сам факт, десять злотих, ти просто їдеш до пасажира, везеш його, як не крути, це час, це світофори, це там перестроюватись з одного ряду в другий, там не можна стати, там ще щось. І оці всі маніпуляції просто за десять злотих. Я беру такі замовлення від шістнадцяти-сімнадцяти злотих. Так, нехай там буде довше, довша траса, але то вже пасажир сів і ти з ним просто їдеш. А не оце добираєшся до нього, там розвертаєшся, їдеш за пасажиром там, і так далі. Просто посадив одного пасажира і їдеш з ним. Якби мені так більше подобається. Не знаю чому.
Але для мене так краще. Також ось падає п'ятнадцять п'ятдесят по болту, на вокзал двадцять чотири кілометри, але ми такі замовлення не беремо. Знову ж таки, п'ятнадцять п'ятдесят це брутто. А чистими було б десь, ну, десять злотих, десь так. десять злотих за п'ятнадцять кілометрів. Ой, що я несу? За два з половиною кілометри, десять злотих. Але будемо чекати на щось краще. Третє замовлення на сьогодні, Хелена, буде на дев'ятнадцять злотих, як показав Uber. І поїдемо ми туди, звідки і почали, на Пшеполя. Там недалеко від Кельчева. Добре.
Blackjack, dope dick, pawn shop, quick pick. Kiss that dyke, I know you want the whole one. Now turn straight, but I'm about to blow one. Bite that mic, I know you never stole one. Girls that like a story, so I told one. Salford, Mainline, cashback, hot top. Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I try.
Я зараз, мабуть, скажу словами Дуди. Розпач, якась решка надії. Просто не вірю, не вірю в це. Замовлення десять і сім кілометрів. Добре, нехай там округлимо одинадцять кілометрів. сімнадцять двадцять шість. сімнадцять двадцять шість. Що? Як таке взагалі може бути? Як, як, як? Я просто не вірю, що таке взагалі може бути. Bolt взагалі мовчить. Є бонус. Ось такий сорок два злотих за тринадцять поїздок. Блін, що це за бонус? сорок два злотих бонуса за тринадцять поїздок. Оп-оп-оп, що у нас тут? шість і чотири. Подача шість і чотири. Блін, не падає замовлення. І також думаю, блін, чи не знову мене заблокували на цьому болті. Але ні, ну, в аплікації клієнта мою машину показує. І знову по Uber замовлення. Bolt мовчить, а Uber дав, але також там взагалі за сімнадцять злотих поїздка. Але я впевнений, що буде вона по факту злотих на п'ятнадцять. А що робити? Нема, вообще нема. Я стояв скільки, двадцять хвилин чекав, нема нічого, абсолютно. Це єдине замовлення мені впало. Добре.
Maria.
Так.
To say I'd be there, waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee. Oversold. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for.
Завершили замовлення, і вийшло вона в нас не сімнадцять вісімдесят, як воно показує, ціна облічона з гури, як мало бути, а п'ятнадцять дев'яносто п'ять за вісім кілометрів. Дочекався я перше замовлення по болту, але теж таке собі, дев'ятнадцять двадцять і чотири кілометри будемо їхати.
Dzień dobry.
Добре.
Sorki, ale myślałam, że tu jakieś wyjście jest, a musiałam iść naokoło.
Ага, окей.
Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow.
В ітозі нам болт трошечки так підкинув монет. Було дев'ятнадцять, там чимось, шістдесят, а стало двадцять вісімдесят. Злотий накинув, за чотири і шість кілометрів вийшло двадцять злотих. І десять хвилин їхали.
By the way, I tried to say I'd be there, waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee. Oversold. By the way, I tried to say I know you.
Так, завершив чергове замовлення я. І я не розумію, що сталося взагалі з цими тарифами. тринадцять з половиною кілометрів, двадцять два злотих вийшло. Просто треш, якщо чесно. двадцять два злотих за тринадцять з половиною кілометрів. І фішка в тому, що інших курсів немає. Взагалі, ну кращих. Що за прикол, я взагалі не можу щось зрозуміти. Взяв друге замовлення на тридцять шість злотих по болту. Якраз в сторону мого дому. На годиннику майже чотирнадцята. І якраз це мені замовлення підходить дуже сильно, тому що якраз поїду в сторону дому і там вже додому. Тому що я після чотирнадцятої стараюсь взагалі не їздити до вісімнадцятої.
Так, хтось навпаки виїжджає, тому що більше замовлень і так далі. Але от не люблю я ці пробки, всю цю двіжуху, блін, стояти, люди туплять. Береш пасажира і їдеш з цим пасажиром просто там сорок минут за двадцять злотих так само. Не для мене, не для мене так. Тому я їду додому, потім о вісімнадцятій виїжджаю знову працювати. Так що отак якось. Ну що, друзі, на годиннику в нас вісімнадцята п'ятдесят. Ну давайте округлим вже і буде дев'ятнадцята. дев'ятнадцята година, виїжджаю я другий раз. І зараз я ще попрацюю десь пару годинок. І подивимось, скільки вийде в сумі в четвер. Так що чекаємо на перше замовлення вечірнє.
dziewiętnasta, za kilka chwil wybije Paweł Dąbak za moment w studiu.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Między innymi Miła
Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for.
No. Ja mam super zniżki, bo ja jeżdżę Uberami. Ale ja jestem... Oh my fucking gosh!
Yeah. Бля, я просто в це не вірю. Реально не вірю. І прикол в тому, що, блін, е, по факту е, є тут і моя вина, і пред'яву, типа, не кинеш. Тому що, ну, я, якщо чесно, я не побачив, що там дуже високий бордюр. Е, це перше. Блін, ну якщо ти бачиш, що не закривається двері, блін, ну скажи мені там, типа, я від'їду. Я взагалі не поняв, що за цей. Бля. А там тупо двері просто сіла, і він просто її зі всієї дурі починає зак- закривати. Бля, це просто. Не вірю, просто не вірю. І так, друзі, що, приїхав я вже, запаркувався в себе в гаражі, і що в нас вийшло? Якраз підгрузилась остання поїздка. Uber, точніше Bolt. шістдесят злотих. І Uber в нас сто вісімдесят шість. Того в нас вийшло двісті сорок п'ять злотих. двісті сорок п'ять злотих відпрацювали ми, виходить, з дев'яти тридцяти до там чотирнадцяти тридцяти. Це в нас виходить скільки? п'ять годин. І потім я виїхав дев'ятнадцята, і зараз у нас десята, двадцять друга година. Е, ще три години. Того вісім годин. На двісті сорок п'ять поділити на вісім годин, у нас вийшло тридцять злотих на годину. Але ж ще треба відняти Е, паливо, хоч я і на газу, ну паливо десь буде, якщо двісті сорок п'ять, ну десь злотих двадцять е, на паливо, або тридцять. тридцять, мабуть. Ну, двісті п'ятнадцять злотих чистими, без палива. Ось так, ось такий четвер. До цього я завжди за вісім годин, годин робив е, стабільно триста, навіть триста п'ятдесят злотих. Тому ось так, трошечки, трошечки просіла робота. Ну, але це таке, це, ну, такий сезон, нічого не зробиш. Е, плюс е, зараз у нас яке там шосте число, всіх закінчились гроші, всі чекають зарплату. Плюс попереду чотирнадцяте лютого. Тому, так що всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім гарних курсів, гарного дня, вечора і всім удачі!